Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні у мене смачненький сніданок. Я готую сирний конверт з лаваша. Хочу з вами поділитися рецептом. Спочатку готую начинку. Твердий сир і домашній сир. У мене домашній сир не дуже жирний. Натираю твердий сир у миску до домашнього сиру. На яку тертку натирати залежить від того, наскільки гарно сир плавиться. Ось цей сир, який я сьогодні маю, він не дуже сильно плавиться, тому я його натерла на дрібнесеньку тертку. Тепер спеції. До речі, я ще таки хочу повернутися до сиру. От я сказала, що сир у мене не дуже жирний. Бачите, я стараюся не брати такий сир, який от легко розмащується, як масло. Тобто, щоб сир домашній був не дуже жирний. Тому що, коли ми почнемо запікати, сирна начинка почне виділяти багато сироватки, і лаваш просто розмокне і розповзеться. Так, ну і тепер спеції. Спеції найпростіші. Сіль і трошечки сушеного чеснику, дрібку чесничку для гарного аромату. А ще до сирної начинки я додаю сушеного зеленого кропу. І добре все вимішую. О, тепер можна сир скуштувати і при потребі додати ще солі. Але солі я даю небагато, тому що твердий сир досить таки гарно приправлений сіллю. Форму для запікання змащую маслом. Тепер лаваш. Розгортаю листок лаваша на підносі і викладаю начинку. Ось так, посередині. І тепер загортаю лаваш конвертом. От, гляньте, як все гарно вийшло. І тепер лаваш з начинкою акуратно перекладаю у змащену форму. Ось так. В тарілочці збиваю свіже куряче яйце і змащую ним лаваш. І посипаю кунжутом. Все. Форму для запікання можна ставити в розігріту духовку. Ось, щойно забрала форму з духовки. Подивіться, як гарно, апетитно зарум'янився лаваш. І дуже гарно пахне. Пахне начинка. Відчувається, що сир розплавився, дуже гарно пахне. Зверху хрумка скоринка. От, лаваш гарно підрум'янився знизу, подивіться, бачите, аж хрустить. Ось, аж хрустить.
Ось, і смачнюща, соковита, сирна начинка всередині. І це таки смачно. Шановні мої глядачі, я вам раджу, приготуйте. Як бачите, це зовсім не важко. Це справді дуже сито і по-домашньому смачно.